Ось так виглядає наша робоча частина. Дуб крафт білий, гарненько, кутик, все ідеально виглядає. Наша майбутня індукційна плита, зробили відміточку під неї. Зараз внутрішню частинку вирізаємо. І також робимо відмітку для нашого умивальника гранітного. Ось таке з'єднання. Це ще буде допрацьовано. Ось так приблизно воно буде виглядати. Дуже важлива деталь, що столешня лягає під плиточку. Бачите, плиточку фартух потрібно робити після того, як ви це монтуєте. Але якщо ви знаєте чіткі розміри від підлоги до початку фартуга, то можете робити і до монтажу кухні. Тут є регулюючі ніжки, їх можна регулювати. Отакі моментики, наприклад, як отут 3 мм, ще от відрегулюємо ось тут цю частинку. Ми піднімемо за допомогою ніжок. Ось так воно буде в нас красиво дивитися.